Ну, взагалі, тут виникає така ситуація, що акапельний хор це взагалі
І він аж сюди. І каже, оце йому, щоб ну, десь місяць, коли воно вже досить велике.
такий жанр, який присутній найбільше в Україні.
Потім відриваю, обрізаю.
Бо, наприклад, в Польщі акапельний спів не так розвинутий, і в тих, ну, європейських країнах теж не так розвинутий.
І знов. І так воно мені майже на рік.
Там під оркестр співають все ж таки. А це зв'язано з православною традицією взагалі. В православній церкві під інструменти не співають, і це з цим зв'язано. І коли хор отакий хор співає, то це ж коли на інструментах грає, то там вже є друга система відчудження, а це співають люди. Тобто це хор акапельний, це вже собор, але із людей. А співучий собор. Тому виникає ситуація, що це і є всесвіт співає людський всесвіт, не такий людський всесвіт співає через ці голоси. А крім того, ще зв'язано з літургічними текстами. Тексти літургічні, я до них відносився не як там церковний композитор, а як це ж літургічні тексти хтось написав, ну як Пушкін, там, Златоуст, це був поет того часу. І до цих слів теж так треба підходити без всяких, як отримуємо, як і до Пушкіна, Шевченка. І тоді, можливо, ті тексти розкриються не так, як вони розкриваються, ну, в такому, ну, традиційному, а як це, от, якби тільки що воно виникло, Златоуст тільки що сказав, Отче, чи Ісус Христос сказав, Отче наш. От оце і як Пушкін сказав, Отче наш. Ісус Христос сказав, Отче наш, отак вони і заспівали. Не через те, що через 5000 років ми вже не знаємо. Тобто треба знову музика знову повертає нас до витоків мови. Хтось сказав це, а музика підхоплює це з мови, а не тільки з традиції. Бо традиція часто мову відкидає і просто каже, от треба отак от казати. А тут сам текст говорить, отака потрібна музика, сам текст. Якщо дійсно прислухав, то це така проблема. Тобто проблема така, що все ж таки це зв'язана музика не з природою, не з цим, а з словом. Наприклад, навіть Тичини, от слово, це, ну, вірш такий наївний, дитячий, там, гаї шумлять. Але це ж парадіз, райське, це те, що Тичини забрали, більшовики забрали. В нього ж було, він ж Пушкін коли сказав, що поезія должна бути глуповатой. Так оце якраз наївність і є. У Тичини була оця глуповатість геніальна. В ранніх до 18-го, а потім воно кудись зникло і забили.
Ну, часи такі були.
І тому це від слів іде. Гаї шумлять, і це парадіз. А він в тексті немає, що це парадіз, там. Це просто от така асоціація, це від слова йде, а не від того, що я малюю гай, там.
Ні, ну я ж про це, бачите.
Ні, воно є, але воно Воно не це головне. Головне, як цей текст проспівується. А потім обертоном він і гай дає, і там, і інші, і інші.